Один раз намагався дві хвилини... Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок. Під домінантним, ні, да? ти мене попустиєш. Мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку. Привіт, мене звати Андрій і я діджей. Коли я мав 21-18, то в мене були... Зазвичай мілфи. І вони е, строго знали, чого вони хочуть. Мені таке подобається. Я навіть хотів би, може, спробувати себе у ролі піддомінантним. да? Ну так, Спробувати. Я не кажу, що я отак уберу одразу і буду з неї жити. Але б я так трошки спробував. Мені 29 років, і за все життя я мав лише одні серйозні стосунки. Серйозні я це маю на увазі, що. Один раз намагався дві хвилини, ой, два тижні протриматися, і це не можна назвати стосунком. Батько мій іранець, тобто я маю персидську кров, і по батьковій лінії я вважаюсь як перс. Але громадянство маю українське, тому що мати в мене українка, і все життя я прожив в Україні за незначними відрядженнями в інші країни. Тому вважаю себе українцем. З п'яти років я займався медитацією до 11, до 14 регулярно, то мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку, тому що це було трошки дико. Озираючись в минуле зараз, ми бачимо, що. Кожна да, поважаюча себе людина, хоча б раз чула про медитацію або навіть її практикувала. В принципі, я для цього і пішов на шоу, аби дійсно популяризувати гарні вайби, тому що я вважаю, що коли ти концентруєшся на поганому, то воно в тебе і виникає. Коли концентруєшся на. Чомусь гарному, навіть у цей час, на усіх дрібних перемогах, то тоді більше духу і наснаги, аби рухатися вперед і здобувати нові вершини у будь-якій сфері.